Спортивних змагань серед закладів середньої загальної освіти «Надія нації».
Ви є надія нації. Ви є наша надія нашого покоління.
Сьогодні у нас в коледжі відбулися другі зональні змагання. Вони відбувалися серед територіальних громад, які наближені до міста Івано-Франківська. Це наші треті традиційні змагання, які ми розпочинаємо в цьому році. Наші ці діти – це є наша надія, надія нації, на яких покладаємось ми і військові, і всі, хто зараз боронить нашу землю від ворога. Сьогодні змагання пройшли в дуже напруженій боротьбі. Тільки за підсумками останнього виду, це естафети, сформувалася підсумкова турнірна таблиця. В підсумку змагань третє місце в нас зайняла команда Тисменицького ліцею, друге місце зайняла команда Угринівського ліцею і тріумфаторами змагань стала команда Старолисецького ліцею.
До цих змагань ми готувалися більше місяця під керівництвом Білогубка Анатолія Степановича. Тренування у нас проходили три рази на тиждень. Волейболісти мали свій напрямок, баскетболісти мали свій напрямок. Я взяла участь у тенісі. Ми сьогодні добре виступили і зайняли перше місце. Далі будемо готуватися до фіналу.
У підсумку цих змагань перше і друге місце потрапляють до фіналу змагань, який відбудеться п'ятнадцятого травня в манежі коледжу фізичного виховання на Всесвітній день вишиванки. Тому запрошуємо всіх небайдужих прийти підтримати свої команди. Також висловлюємо подяку нашим партнерам, які роблять таке чудове свято для дітей. Без них би цього не було. Дякуємо Збройним силам України, що дають змогу проводити такі заходи.